Доброго дня, шановні батьки та діти! Рада вас вітати на своєму каналі вивчення англійської мови Forget- Me-Not. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручником Smart Junior, другий клас. Урок 4B, 4B. Працюємо на сторінках 42, 43 нашого підручника. Ну і не забуваємо, що в кінці цього відео ще буде коротенький відеоогляд до нашого зошиту. І так, почнемо, як завжди, з нових слів. Слухаймо, повторюємо, запам'ятовуємо їх вимову та значення.
Cat, dog, snake, rabbit.
Cat, dog, snake, rabbit. Cat, dog, snake, rabbit. Окей. Повторили декілька разів і запам'ятали ці слова. Вправа перша – listen, point and read. Прослухай, покажи та прочитай. Давай з тобою спершу розберемо дані діалоги між дітьми. Have you got a new pet? Чи є у тебе новий домашній улюбленець? Have you got a new pet? Yes, I have. Так, є. Have you got a cat? Чи є у тебе кіт? Have you got a cat? No, I haven't. Ні, це не кіт. Кота в мене немає. Have you got a snake? Чи є змія у тебе? No, I haven't. Ні, нема. Oh, I've got a rabbit. У мене кролик. Ось така чудова історія. Давайте з вами ще її раз прочитаємо і повторимо кожне питання, кожну відповідь. Have you got a new pet? Yes, I have. Have you got a cat? No, I haven't. Have you got a snake? No, I haven't. Oh, дивується дівчинка. I've got a rabbit. У мене кролик. Окей, а зараз давайте його послухаємо і переглянемо відео.
Have you got a new pet?
Yes, I have.
Have you got a cat?
No, I haven't.
Have you got a snake?
No, <laughs> I haven't. I've got a rabbit.
Oh!
Прочитай уважно ще раз цей текст у парі зі своїм товаришем. А ми переходимо до сторінки 43 Grammar. Розбираємо граматичний матеріал. Ви, мабуть, помітили, що у нас у нашому тексті було дуже багато виразів have you got. Так ось цей вираз перекладається «чи є в тебе?». Чи є в тебе собака? Yes, I have, якщо є, ти відповідаєш Yes, I have. Будь ласка, зверни увагу, що ми починаємо зі слова have, і словом have ми завершуємо свою коротеньку відповідь. Have you got a dog? А чи є у тебе песик, собака? Існує і заперечна відповідь. No, немає. I haven't. І знову ж таки наш have, але тепер у заперечній формі. Have not разом haven't. Have you got a dog? Yes, I have. No, I haven't. Have not скорочено пишемо як haven't. Я прикріплю до цього відео своє відеозаняття, було онлайн-заняття, трансляція з приводу використання виразу have you got. Have you got ми там дуже багато з дітьми працювали саме над цією граматичною тематикою. Тому я залишу посилання на це відеозаняття у описі під цим відео або у коментарі закріплю. Окей, переходимо до вправи другої. Listen and say yes or no. Послухай, зрозумій текст аудіювання і скажи так або ні. Ну що ж, слухаймо.
1,
Have you got a snake?
No, I haven't. I have got a rabbit.
I have got a rabbit, говорить хлопчик. I have got a rabbit. У мене є кролик. No. У хлопчика замість кролика на малюнку зображений котик. Отже, це no, неправда.
2,
Have you got a snake?
Yes, I have.
Have you got a snake? Прозвучало питання, чи є у тебе змія? Have you got a snake? Він відповідає, Yes, I have. Так, змія є. Отже, ми погоджуємося також. Yes.
3,
Have you got a cat?
No, I haven't. I have got a dog.
I have got a dog.
Змії у дівчинки немає, тому no. І останній малюнок.
4.
Have you got a cat?
Yes, I have.
No. She doesn't have a cat. У неї немає кота. She has got a rabbit. У неї є кролик. Отже, давайте ще раз повернемося до третього завдання тут. Отже, на питання "Have you got a cat?" Дівчинка відповіла, в принципі, правильно. Вона сказала "No, I haven't", кота нема, I have got a dog. І це співпадає з нашим малюнком. Отже, перший малюнок no. The second picture is yes. The third picture is yes. And the fourth picture is no. Have you got a snake? No, I haven't. I've got a rabbit. Запитуємо про змію, хлопчик відповідає, що у нього кролик, а на малюнку зображений котик. Have you got a snake? Чи є у тебе змія? Yes, I have. Так, є змія. Yes. Повністю співпадає. Третє питання. Have you got a cat? Кота у неї нема, але вона відповідає "I have got a dog." У мене є песик. Have you got a cat? Чи є у тебе кіт? Yes, I have. Так, є кіт. Отже, це no, тому що на малюнку у дівчинки зображений rabbit. Це ж не кіт, у неї кролик. No, yes, yes, no. Вправа третя. Ask and answer. І так, have you got a cat? Yes, I have. Поставте один одному питання. Have you got a dog? Чи є у тебе песик? Yes, I have. Так. Have you got a fish? Чи є у тебе рибка? No, I haven't. Наприклад, рибки нема. Have you got a snake? Чи є у тебе змія? No, I haven't. Have you got a rabbit? Чи є у тебе кролик? Yes, I have. Наприклад, у когось є кролик. Have you got a bird? А чи є у тебе пташка? No, I haven't. Пташки немає. Поставте якомога частіше такі питання, і нехай ваш співрозмовник дасть на ці питання відповідь, а потім можна помінятися місцями. Ваш співрозмовник буде потім ставити вам питання, а ви будете відповідати на них. Переходимо тим часом до робочого зошиту. І так, вправа перша. What animal is it? Що це за тварина? Join the dots and write. Будь ласка, обведіть, поєднайте крапочки і запишіть, а потім розфарбуйте. So, the first animal is a cat, перший кіт, and the second animal is a snake, а це змія.
Вправа друга. Follow the path to find and the answer. Будь ласка, слідуйте за цією стежкою, аби знайти відповідь. А потім запишіть. І так, one, перший. Have you got a dog? Так, і доріжка привела до цієї дівчинки, там, де є справді в неї песик. Yes, I have, відповідає дівчинка. Песик же у мене є. Друге питання. Have you got a rabbit? Запитує дівчинка. Дивимося, у кого вона запитує. Ось у цієї дівчинки, у якої змія. Отже, дівчинка ця відповідає No, I haven't. Третє. Have you got a cat? Чи є у вас кіт? Так, є. Yes, I have. Хлопчик справді з котиком. Have you got a snake? А чи є у вас змія? Дивимося. No, I haven't. Ні, змії у мене нема, відповідає цей хлопчик з кроликом. Okay, well done. На сьогодні це все. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Goodbye.